Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх у нашій молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні мені знову хочеться, щоб зацитувати нашого великого церковного і частково політичного діяча митрополита Андрея Шептицького. Я повторюсь, ми недооцінюємо його знання, ми недооцінюємо той спадок, який він нам залишив, ту свою мудрість, яка вилилася в багатьох різних посланнях до людей. Ці послання є простими, короткими, але водночас в цих посланнях він висловлює чіткі конкретні дає поради, як не просто бути особою, людиною, бути християнином, не просто навчає цих церковних наук дає, але він вчить просто, як будувати державу, як церква має співіснувати з державою. І, на жаль, в сучасному світі, в теперішній історії нашої країни, ми про це забуваємо, що тільки з церквою, з Богом держава може бути дійсно сильною. І от в одному з його послань митрополит Андрей, це послання на грані двох віків, називається, митрополит Андрей говорить наступні слова. Свою силу народ черпає з патріотизму, а патріотизм є тим вищим і благороднішим, чим більше опирається на Божому законі. Бачите, він не розділяє державу і церкву, але він показує ту модель, завдяки якій може співіснувати дві різні гілки влади. Адже церкова – це теж є форма влади, це форма управління. Він не говорить про роз'єднання церкви, а навпаки, говорить, що одне з іншого бере силу. В народі Тоді, коли він є патріотичний народ, тобто народ, який шанує свою країну, шанує свою батьківщину. Оце є народ сильний. Але щоб шанувати свою батьківщину, треба бути вірним Богу. Адже цю країну, цю батьківщину, цю Україну нам дав Господь. Якщо б Господь не хотів, щоб ця, ця держава існувала, повірте, ми би не здобули незалежності ні в дев'яностому році. Ми не були би свобідними століття тому. Не, не існувало би Київської Русі, Запорізької Січі, Української Народної Республіки. Всього цього би не було. Але коли можновладці, коли народ, влада об'єднувалась довкола віри в Бога, тоді з'являлася сила і народ. Ви подивіться, насправді кожна країна, вона існує завдяки тому, що має віру. Віру в якусь інституцію. Хтось вірить в інституцію людську. Це партія, компартія, комуністична партія, чи просто людина. Але це воно робить все так, щоб весь народ вірив тільки в них. Хтось за основу ставить християнські цінності, хтось за основу ставить е, мусульман, е, мусульманські цінності, хтось за основу індуїзм ставить. Але в основу суспільства ставлять віру, віру в щось і в когось. Тому наш патріотизм, сила нашого народу має бути об'єднана довкола віри. Віри в Бога, але не в людину. Людина сьогодні є, завтра її немає. Сьогодні людина є велична, а завтра вона вчинить якийсь один вчинок і її зразу знищать, споплюжать, від неї відвернуться. Сьогодні людина каже, що вона вірна, а завтра вона тебе зраджує. Але Бог ніколи не зрадить. Бог завжди буде підтримувати. Бог завжди підтримує того, хто бореться. Бог завжди підтримує того, хто дозволяє Богові бути в йому житті. Знаєте, коли ми перше відмовляємося від Бога, а потім йому ставимо претензії. А де ж той Бог? Чого він нас не рятує? Знаєте, це лицемір'я.
Тому ось ці слова митрополита Андрея – це слова пророчі, це слова настанови і прохання до всіх нас, українців, щоб збудувати свою країну, бути сильним незалежним народом, ми маємо будувати свій патріотизм на патріотизмі до Бога, щоб в нашому житті і суспільстві саме ось ці цінності, Божі цінності, були основою всього. Об'єднані вірою в Бога, ми будемо об'єднані вірою в цю державу. Будуючи суспільство на засадах християнства, я скажу християнство все ж таки, тому що Україна є християнською країною, це не приниження інших релігій, ми навпаки, кожна релігія – це, завжди кажеться, релігія миру. І справжні віруючі люди, незалежно від конфесії, незалежно від релігії, це ті люди, які готові співпрацювати з іншими, які себе не вивищують, але є у дружбі, співпраці з іншими конфесіями, релігіями. Це ті, які об'єднані вірою. І просто, знаєте, як на завершення, хочеться поділитися таким досвідом і пережиттям віри, який я побачив в атеїстів. Коли я був на ніч, відвідуючи наших хлопців, я знав, що ця людина, він є атеїст. Але коли ми з ним спілкувалися, він говорив про свої переконання. Це не були, знаєте, слова, які звучали: «А я не вірю в Бога, бо, бо не вірю в Бога». Знаєте, як не раз кажуть, зневагу, я атеїст і все. Але людина говорила про те, що я не вірю в цього Бога, в якого ви вірите. Я вірю в матеріальні речі, я вірю в закони природи. І він це говорив настільки щиро і глибоко, що в цьому якраз і проявлялася його віра. Це щирість в переконаннях своїх. І сказати, що ми є вороги. Ні, ми не є ворогами. Ми є з тими, які співпрацюють, тому що кожен ділиться своїм. Я ділюся тим, що є в мене, але я готовий прийняти те, що є в іншої людини, вчитися. Ось це є гармонія, гармонія між релігіями, гармонія між конфесіями, гармонія між людьми, коли я можу поділитися тим, що в мене є, і прийняти те, чого немає. Вчитися, приймати, ділитися. Це гармонія, це патріотизм.
Патріотизм – це не ділити, це не казати, яка різниця, це не казати, що одні кращі, інші гірші. Патріотизм – це якраз об'єднати те, що є різне. І саме ось це різне створює цілісну картину. Це пазл. Якщо одного пазлика немає, картинка неповноцінна. Але їхня ось це таки різність і створює красу цієї картини. Тож, будьмо патріотами своєї країни, а свій патріотизм основуємо на вірі в Бога. Прошу молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз за зброю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги. Бо Ти святий всі завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу!